Тільки найкращі акції в А Т Б, тільки у мене до дванадцятого листопада, а ти підпишись. Акції на торти: грильяжний з арахісом по знижці, рулети від своєї лінії, червоний оксамит сто вісімдесят по картці А Т Б. Шматочком також по знижці. Насолоду з манго сто вісімдесят гривень, а медівник від своєї лінії двісті одна гривня. По акції усі йогурти від Галичини з будь-якими смаками двадцять п'ять вісімдесят. І йогурт Лактель також по акції без смаків. Агуша по сімнадцять вісімнадцять гривень. Лактонія маленький сімнадцять гривень і злагода по акції. Ростишка по дуже крутим цінам, усього дванадцять гривень. Також знижки на сирочки глазуровані, такі вісімнадцять, ферма взагалі по дванадцять гривень. І злагода б'ють всі рекорди, усі по дванадцять гривень. Такі батончики обов'язково спробуйте, п'ятдесят одна гривня, чиста насолода. Є акції і на кисломолочний сир, ця манюнічка тридцять сім гривень. Своя лінія п'ять відсотків п'ятдесят три гривні, нежирний п'ятдесят дві. Кефір сорок три гривні і сорок шість від Молокії. Опа, вершки подешевшали сімдесят одна гривня, все одно дорого. Знижки діють і на велику питну лактонію, і на яготинське. Акції на крем-сир з лососем та класичний, і від ферми. Цього тижня акція на сир сер-топ будь-який. І моцарела від Золотого резерву по акції. Сир серенада вісімдесят гривень з карткою А Т Б. Крем-сир від ферми не купую, він не смачний і склад поганий. Також у нас знижка на ось такі бургери. Напишіть, а в вашому А Т Б такі продають чи ні? Із м'ясного у нас знижки на печінковий паштет від своєї лінії, усього шістнадцять гривень ковбаска. Вироби фаршові також п'ятдесят дві гривні і акція на ось таку ковбаску від м'ясної лавки. Яловича дорожче сто двадцять чотири гривні, ну але склад досить непоганий. Багато знижок на сосиски. На сосиски для хот-догів, крихітні, також дитячі від своєї лінії. Курячі рулети з сиром. Напишіть, хтось пробував його чи ні. І київська свиняча ковбаска по акції сто сорок гривень, грудинка усього тридцять п'ять. А такий набір асорті сто вісімнадцять гривень, беріть не думаючи, це дуже смачно. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб не загубити, і чекаю вас у себе в інсті.